Гілберт Кіт Честертон – це англійський письменник, філософ і публіцист, автор фантастичної та детективної прози, а також поезії, п'єс, біографій, творів з християнської апологетики, літературний та мистецький критик. Доробок Честертона становив близько вісімдесят книжок. Також він є автором кількох сотень віршів, двохсот оповідань, чотирьох тисяч есеїв та п'єси «Магія». Першими художніми публікаціями письменника були поетичні збірки «Сивобороді розважаються» та «Дикий лицар». Честертон широко відомий завдяки циклам детективних оповідань про отця Брауна та Горна Фішера. Його теологічні трактати «Ортодоксія» та «Вічна людина» справили вплив, зокрема, на Толкіна та Льюїса. Журнал «Тайм» відзначив його стиль письма як такий, що вивертає навиворіт прислів'я, приказки та алегорії. Джордж Бернард Шоу, дружній ворог Честертона, назвав його людиною колосального генія. Деякі біографи письменника називають його наступниками таких вікторіанців, як Меттью Арнольд, Томас Карлейль, Джон Герні Ньюман та Джон Рьоскін. Гілберт Честертон також відомий як автор детективних оповідань, головним героєм яких став католицький священник отець Браун. То хто ж такий цей отець Браун? Це вигаданий персонаж, герой детективних оповідань, <clears throat> католицький священник і детектив-аматор. Описується як низенька, товстувата людина з непримітною зовнішністю, розсіяна, часом смішна, проте він володіє гострим розумом і вміє розуміти погляди і мотиви інших людей. Цей священник із маленького англійського села паралельно займається розкриттям злочинів. Його мотивацією є порятунок душі винного, спонукання до покаяння і тим самим порятунок від мук пекла. Поліцейські ставляться до його розслідувань не дуже схвально, і це, м'яко кажучи, особливо з урахуванням того, що він зазвичай перевершує їх у результатах.
У багатьох оповіданнях отця Брауна супроводжує його друг і помічник Еркюль Фламбо, колишній злочинець, а згодом приватний детектив. Цікаво, що основний метод отця Брауна при розслідуванні злочинів – це поставити себе на місце іншої людини і уявити, як і заради чого би він сам скоїв той чи інший злочин. Це вдається йому навіть щодо відчайдушних негідників завдяки християнській смиренності. Не завжди Браун прагне покарати злочинця, часто він обмежується повчаннями або сповіддю. Прототипом Брауна послужив священник Джон О'Коннор, знайомий Честертона, який зіграв важливу роль у наверненні письменника до католицтва. У ньому Честертона вражало несподіване знайомство із темними гріховними сторонами людини і водночас неймовірна внутрішня чистота. Тому незбагненний отець Браун, Гілберт Кіт Честертон і, звичайно, навчальна книга Богдан рекомендує.